Новий погляд на старі міфи. Частина перша. Вчепися гарненько у свій міф, і він тебе не відпустить. Один психолог п'ятдесяти з гаком років від роду був втягнутий у сімейну кризу, пов'язану з його літніми батьками. Причому причиною кризи стали аж ніяк не чиїсь хвороби і немочі. Проблема виникла вельми екзотична. Після того, як його батько і мати прожили в розлученні понад п'ятдесят років, встигнувши за цей час вступити в шлюб з іншими людьми й овдовіти, вони раптом вирішили почати все спочатку. Отже, дві вісімдесятип'ятирічні людини, що володіють цілком непоганим здоров'ям, захотіли провести залишок своїх днів разом. Яка зворушлива історія! Так у чому ж проблема? А ось у чому. Їхнім спільним дітям і дітям, народженим у двох інших шлюбах, занадто багато чого довелося переглянути у своїх поглядах через цю подію. Усе життя вони чули, як ці люди звинувачують одне одного в найжахливіших пороках і зрадах. І ось після того, як нащадки перейняли і засвоїли цей міф, і навіть встигли витратити купу грошей на те, щоб переказати його своїм психотерапевтам, їм довелося пристосовуватися до того, що батьки раптом кардинально змінили ставлення одне до одного. Дітям було нелегко вмістити у своїх головах той факт, що на заході життя, коли кожна прожита секунда воістину безцінна, батьки вирішили для себе, що набагато краще подарувати один одному у ці подальші роки життя щастя, ніж чіплятися за старий міф, який не приносив їм жодної користі. Ми, люди, живемо і вмираємо відповідно до свого міфу. Ми – біологічний вид, який наділяє життя сенсом, і цей сенс стає для нас важливішим, ніж саме життя. Задумайтеся про те, що сталося наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років, коли Орсон Веллс випустив в ефір свою знамениту програму «Війна світів». Ті люди, які вімкнули радіо не з самого початку передачі і не чули назви, повірили, що це справжній новинний репортаж про вторгнення марсіан на Землю. У результаті почалася масова істерія, що супроводжувалася стихійною евакуацією цілих кварталів. Деякі навіть збиралися накласти на себе руки, не в силах винести настільки різку зміну в сюжеті свого життєвого міфу.
Ми будуємо власне життя на фундаменті наших міфів. І що більше ми вкладаємо у свій міф, тим важливіше для нас вкладати в нього ще й ще, навіть після того, як стає ясно, що від нього одна шкода. Згадайте, наприклад, про взаємини між палестинцями та євреями на Близькому Сході або інших народів. Ненависть не вщухає з покоління в покоління, саме тому, що з кожною смертю і з кожною образою негативна міфологія ворогуючих поповнюється ще одним міфом. Багато міфів були з нами протягом тисячоліть. Що, якщо ці передбачувані істини про навколишній світ невірні? Що, якщо ми все робили неправильно? Що, якщо відчайдушна боротьба за виживання, яку нас привчили вважати природним явищем, насправді являє собою найбільш протиприродну з можливих дій? Що, якщо соціальні дарвіністи помиляються? Що, якщо ключем до виживання служить співпраця, а не суперництво? Напевно, людям потрібно навчитися дечого у літніх батьків вище згаданого психолога, які зуміли відмовитися від свого старого марного міфу у дорогоцінні останні дні життя. Зараз усе людство стоїть перед тим самим вибором – міф чи життя. Наша міфологізована історія наповнена переказами про війни, кроваву ворожнечу, експлуатацію та недовіру, що набили оскому. Однак нам доступний і новий міф, у якому таїться ключ нашого виживання як виду. Підемо ми на дно з каменем старого міфу на шиї, чи злетимо на крилах мудрості до нового міфу. Божевілля визначається як схильність знову і знову повторювати одні й ті самі дії, очікуючи при цьому різких результатів. А що було б, якби наш божевільний світ знайшов розум? Щоб повною мірою зрозуміти свій нинішній міф, розібратися, яким чином ми можемо його змінити і навіщо взагалі його змінювати, нам потрібно вивчити історію міфів. З моменту зародження людської свідомості ми шукали відповіді на три одвічні запитання. Перше, як ми сюди потрапили? Друге, навіщо ми тут? І третє, якщо вже ми тут, то як отримати з цієї обставини найбільшу користь? Та людина або громадський інститут, який дає найпереконливіші відповіді на ці запитання, стає офіційним провайдером істини в суспільстві. Однак протягом століття ця почесна функція не раз переходила з рук у руки. Час від часу перед цивілізацією постає такий виклик, що старі відповіді виявляються незадовільними, і тоді люди шукають нові, більш функціональні пояснення свого життя. Є відчуття, що нині наше суспільство переживає саме такий період. Ми вже стоїмо на порозі нового світогляду, але все ще грузнемо в старих метафорах і поясненнях.
Протягом усієї історії люди використовували два типи опису природи людського існування – статичний і динамічний. Статичні міфи описують світ як незмінний і циклічний. В основі образності цих міфів лежить рух зірок та інші передбачувані повторювані процеси в природі, а також віра в те, що все, що відбувалося минулого року або протягом останніх десяти тисяч років, цілком ймовірно відбудеться знову. Динамічні міфи описують світ як царство прогресу, в основі якого лежить еволюція та навчання. Історія ясно показує, що люди фундаментальним чином змінюють свою поведінку, коли стикаються з новою інформацією або новим досвідом. Наші предки відкрили вогонь, створили інструменти, винайшли колесо, навчилися полювати і вирощувати їстівні рослини, вигадали зброю і призвичаїлися будувати житло. За останню сотню років технологічні інновації не тільки змінили наше життя, а й вплинули на умови проживання усіх біологічних видів на планеті. То який же з цих двох міфів правильний? Чи живемо ми в циклічній системі, що повторюється? Чи ми розвиваємося і ростемо? Відповідь – так, і те, і інше відбувається одночасно. Корінні народи і ті, хто живе близько до землі, виживають завдяки підтриманню гармонії з циклами природи. Така рівновага з навколишнім світом дає їм змогу вижити, проте не заохочує і тим більше не підштовхує їх до технологічного прогресу. Тим часом цивілізація Заходу і дедалі більша кількість азіатських народів активно орієнтується на вектор прогресу. На жаль, чарівність технологій затьмарила зв'язок людини з природою, і прагнення до технологічного процесу породило дисгармонію, дисбаланс і кризові явища глобального масштабу. Що ж нам потрібно для того, щоб вижити і процвітати? Чи необхідно зробити вибір між статичною і динамічною моделями, між дикою природою і стільниковими телефонами? На щастя, нам немає необхідності вибирати або-або. Ми можемо обрати рішення, що поєднує обидві моделі. Можливо, життя не існувало б без технологій. У міру того, як клітини спільноти еволюціонували від колоній, що складаються з незалежних індивідуальних клітин, до утворення згуртованих багатоклітинних організмів, технологія стала еволюційною необхідністю. Клітини просто не змогли б будувати складні тіла та керувати ними без розвитку технологій. Надлегких опорних конструкцій, кісток, тросів із надміцних колагенів, сполучених тканин, пластичних армувальних матеріалів, волокнистих хрящів і сотень інших біологічних інновацій.
Чим особливо дивовижні ці технологічні структури, так це тим, що їх немає всередині клітин, і все ж вони розроблені клітинами і створені ними ж з матеріалів навколишнього середовища в процесі цілеспрямованої взаємодії. Тому давайте все-таки виявляти повагу до технологій, вони важливі. Очевидно, природа двоїста, вона здатна одночасно змінюватися і залишатися колишньою. І що ж виходить, коли ми поєднуємо статичні моделі з динамічною еволюцією? А виходить гібрид кола, що символізує циклічне існування, і вектора, що символізує лінійний прогрес, спіраль еволюції, що вторить структурам самого Всесвіту. У разі поєднання принципів гармонії та рівноваги з принципами технологічної еволюції виникає стійка і процвітаюча цивілізація. Але пам'ятайте, таке рішення вимагає зміни базових вірувань, що лежать в основі сучасної культури. На щастя, у нас є позитивні прецеденти. Це не перший випадок, коли нова думка має змінити напрямок розвитку людства. За останні вісім тисяч років західна цивілізація фундаментальним чином змінювала свої цілі та орієнтири вже чотири рази, щоразу при цьому з головою занурюючись в історично значущий соціальний переворот. На цьому, друзі, я завершую першу частину випуску «Новий погляд на старі міфи», створений за матеріалами книги Брюса Ліптона та Стіва Бхайермана. Далі буде. На все добре, щасти вам!